Всіх вітаю, 4 травня, 8 година вечора, ми на моїй полістирольній пасіці. 1 травня приїхав, відразу глянув сім'ю, яка була в роєвому, в якої я там скільки вже 2 неділі назад забрав дві печатного розплоду і ще дві рамки струсив, ну, з бджолою. Коротше, 4 рамки типу бджоли забрав. Вона знову ж таки була в роєвої, її розформував, потім глянув ще одну, а потім, коротше, понеслось. Ну, що з того було і що з того є, коротше, поїхали дивитися, покажу, в якому стані сім'ї. Забіжу наперед. А в кінці відео розкажу про ріпак і т.д. і т.п. І, коротше, взагалом, що ці дні робив. Нагадаю, огляд був 1 травня. Поїхали дивитися. Друзі, сім'я, що заходила в ройове 1 травня, приїхав на пасіку, 7 година вечора. Коротше, дивлюся, димар розпалив. Цікаво, що воно тут. Що воно тут взагалі поробляє? Вечір, бджола вся дома, зараз вони мені пороблять. Ну, вже на крайніх рамках бачу якийсь розплод. Так, друзі, ця сім'я і так не дуже мила. Я 4 рамки бджоли струсював у неї, 4 рамки. Ну, щось, мабуть, вернулося, щось залишилося туди, куди трусив. Ще не дивився. Але, типа, може вона і руйнулася, фіг її знає. Ну, щось. Так, печатний. Дивлюся яйце. Тут печатний з цього боку є. Вітер. Да, бджоли було тоді побільше. Може, вона вже й полетіла трохи. Хто її знає. Зараз побачимо. Чи є яйце у нас. Ну, сказав би я, що там типа залили, так <laughs> декристалізують старий мед. <laughs> Чи я такий добре труханув, чи вона трохи полетіла, бо все могло бути, 10 днів не було. Ну там ні, на дні щось там бджола сидить. Так, відкритий бачу. Яйця ніфіга не бачу. Відкритий бачу, яйця не бачу. Бо я ще кришку припідняв. Так, печаточка. Огонь. Яйця не бачу. Яйця не бачу. Ні, спокійно на диво. На диво спокійно, хоча 7 година вечора, вітряно. Друга печаточка. Так, щось там падає. А маточники вже є.
Може, вже й полетіло трошки, да? Маточники, миски. Ці маточники нам не треба. Маточники вже є. Ось до, друзі, бачите? Зараз ми їх, блін, бахнемо. Тако хоча б, ну, багато їх. О, у мисках яйце. Так. Так. Може, не встигла ще полетіти. Так. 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 І трусив, трусив, бачите, ну трошки оттягнув час. Трошки оттягнув час. Але то трошки. Так. Це що у нас там? Полтора відкритого, дві печатного. Тут щось вони набризгали, бляха. Ага, з цього боку весь відкритий. Щось вони на диво спокійні і якось бджоли поменшало. Ага, яйця бачу, матка десь ще матка десь є, до речі. Питання в тому, де. Ну, нічого. Там ще мітка затерта. Так, ще рамка. Друзі, поки це розплод, ну, наверное, рамок 8 буде. І перги вже десь не став, да, там он тянуть ці миски срані. Аж вже десь он до маточник. Маточники, миски. Щось маточники такі погані. Як для роєвих. Що вона вже працювати вона вже не буде. Да? Нічого, на днях розберемося з нею. Так, матка ще наче сіє. Найти би матку. Матку відводок з усім відкритим. Якого не так вже й багато. А це буде стартер-вихователька. Ну, вони вже спокійні, бо вони вже зібралися на вльот.
Ще печатний перга. Печатний перга. Матки не бачу. Матки не бачу. Може, матка вже і літнула, наприклад, сьогодні. Матка, мабуть, тут на крайній, бо щось вони скіпішнулися. Тут у нас перга. Перга, медок. Коротше, друзі, не знаю, полетіла, не полетіла, треба буде ще пошукати матку. Яйце наче є, але вже таке нестояче. Якось так. І що, я трусив бджолу? Бджоли нібито поменшало, а ройка як така не збилася. Подивимося потім наступну сім'ю, ще одну. Ну просто сильно, щоб розуміти картину, що далі робити. Друзі, сім'я номер 1. Мала 5 печатного, розширив до 10. Дивлюся, що тут. І це. Зараз вже не знаю, ну геть темніє. Ну тут, як Віктор каже, та просто нема кому рапс носити. Та ні, просто він ніфіга не виділяє. Все тут є кому носити, просто він не виділяє. А от трута скільки. Так, димар не тухнуть. Я вже печатний бачу по верхам. Так, та в нас в такому ройовому, маточники я вирвав. З тою ми сім'єю покінчимо, бо там матка стара, гратися не буду. Але мені цікаво от такі сім'ї. Що тут робиться? Так, перга відкритий. Перга відкритий. Коротше, все вперемішку. Гнізда, я нагадаю, не рвав. Ну, я ж дивлюся, чи треба другі корпуса, походу, вже пора кинути. Ну блін, а на дні там що то пчолки. Так. Перга, мед, трутовий розплод. Значить, одна рамка у нас розплода, там чуть-чуть не рахуємо. Дивіться, які спокійнющі. Так, печатний перга. Тут перги, звісно, навалили. Печатний перга. Полтори рамки, перги дуже багато.
Трут лазить, такий чорний. Вже десь в районі 8 вечора. Отлично. Мисок нема загалом. Там понизу пару штук є. Побачимо маточку. Так, 2,5 рамочки розплода у нас. Да, треба ставити другі корпуса. Печатки підняти і бахнути сушняка. Будемо на ріпаку наращувати масу пчолки. Так, відкритий. І чуть-чуть печатно. Що ж ви так пергу все б'єте? Так, маточка. Сіє не отходя от кассы. Червона міточка. А щось я думав, що тут замінили матку. Хорошо. Лупиться. І в нас лупиться. І в нас лупиться. Так, щоб маточку не рухати, ми вже таку поставимо. І в нас лупиться. Так, щоб її не причвакати, вона понизу пішла, хай йде. Порахуємо потім. Отлично. Бачите, геть і диміть не треба. Ще рамка розплода легенький. Відкритий. Насіяла. Печаточка вийшла. Яйця накидала, стоячий. Есть. Поки, друзі, есть. Наверное, це есть, отлично. Так, мисочки. Що наші мисочки кажуть? Перша рамка з мисками. Нічого вони не кажуть, нема там нічого. Порожньо, трута порвав трохи. Рамка, звісно, паскудненька. Це. Потім на відео порахую, скільки печатного, бо збився, чесно кажучи. Откритий лічиночка. Відкритий. Видно, печатка вийшла. Да, можна другі корпуса кидати сміло. Треба якось прорахувати. Так, печатний відкритий. Печатають. Цю рамку печатають. 9-10 днів пішло з моменту розширення ревізії.
Хорошо поддали. О, а це важеньке. Ага. Медок. Ну, тут, бачите, старий мед вони переробляють, ми її повернемо, щоб вони його переробили, блін. Вони фіг його розпечатають, звісно. Таке. Все, друзі, зараз рамку запихну і все. Потім порахую. Самі все бачили. Можна такі, що стосується ріпака, сьогодні з напарником були, почав він нас зацвітати десь 19-20 квітня. Сьогодні були, вже потрошки він відцвітає, бджоли на ньому немає. Ну, такі поодинокі пролітають, сьогодні вітер, вчора вітер, нібито тепло. Коротше, приноса насправді в рамках немає. При огляді, я думаю, цих сімей ви побачили, це дуже сильні сім'ї. Так якби щось би там було, з рамок не капає. За 3 дні 90 літрів води забрали. Це якби раз. Наступне. Де ми побачили бджолу? Біля ріпака у нас, ну, ми називаємо його чорноклен, не знаю, чи то вірна назва. Він зараз заквітає, тому от бджола на ньому є. Тут ми побачили ріпака. По підсумкам ройового три сім'ї, не, окрім тої сім'ї, ще дві сім'ї в ройовому, відводки не робив, з одної три печатно забрав з бджолою, ну там 10 розплода. Інша наступна теж, яка в ройовому, теж 10 розплода, коротше. А так в цілому 8-10 розплода, з деяких подьоргав. Коротше, слабаків підрівняв, слабаків немає. Небагато пакетів підвіз у брата, сьогодні забрав, купив, завтра, якщо що, то щось покажу з тих пакетів. <laughs> Що мені брат продав, да? Що я в брата купив? Насправді відбирав сам, була така потужна обсидка бджоли, де слабовато, наприклад, чи по розплоду, да, печатка там не від бруса до бруса. Ми дотрушували ще одну таку потужну рамку бджоли, а де все було добре, ми тако фах-фах накидали та й все. Ну, якби пакети осваюють насправді 10 рамок. Ой, в підсумках запутався, зараз покажу, в якому стані акація. Ну, коротше, якщо не буде доща, <laughs> то нічого не буде. Ну, давайте покажу акацію. Друзі, акація у нас в такому стані, не знаю, що з того буде видно. Ну, у нас акація де точок, не померзла, да? Ну, думаю, видно. Не померзла акація, вечоріє. Наша пасіка, напарник уже всі виїхали, всі вивезлися. Коротше, що по відводкам?
Ну, сім'ї воно на прильотках сидять, відводки ще на прильотки. Ну, таке. Вони вже 10 рамочок освоїли, бачите. Це такий пакет. На брусах ще не лазять, гріють, певно, розплод. Доня поприкривав, бо щось холодний вітер на вечір. Хоча в брата вони розвивалися з відкритою сіткою дну. Ну таке. Потім, кому цікаво, нормально налайкосаєте, набахаю, коротше, цей. Покажу. Ну ось ще один, бачите. Це ще один. Да, це в нас ще один, як то кажуть, пакет. Хороші пакети, насправді. Ну, брат же не може, двоюрідний брат. Брату продати, да? Каку. Ні, самі відбирали, самі шукали таке. Якось так. Мої традиційні вітання Стасу, Володимиру, Євгену, коротше. <laughs> Віктору теж вітання, хоча ми сьогодні з ним бачилися, майже кожного дня бачимося і завтра, походу, побачимося. А, ще така новина, зарядив, коротше, Нікот, закрив матку, підготував сім'ї, яка ще з квітня в Ройовому, ну, заходила в квітні в Ройове, всередині квітня, 17 чи що. Вона в мене буде стартером-вихователькою, так що так. Ну і за сьогодні покажу, скільки бджоли, ой, скільки бджоли, скільки води бахнуло, але завтра, певно, бахнуть більше, бо в пакетах насправді дуже, оце, бачите, поїлки були повні під верх налиті. Ось дві, отак. Ну, але вітер сьогодні був дуже сильний. Скат був повний. Ну, вибрали трохи, не сильно, але вибрали. Цей скат вони вглушили. І ваночка була повна під самий верх. Бачите, скільки забрали. Але знову ж таки вітер. Перепрошую за таке затягнуте трошки відео, да? Як то кажуть, не перемикайтеся, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, пишіть, як у вас по приносам, є взяток, нема взятка. Ну, хто на ріпаку, виділяє він щось чи ні, бо в нас типа щось виділяє, ну то виділяє, походу, максимум на розвиток. Вистачає, та й таке, коротше. Але травки тут вистачає, да? Тому сім'ї не голодують. Ну, мед, там рамки у мене лежать з соняхом закристалізованим. Вони, коротше, ігнорують його. Таке. Все, друзі, па-па-па-па.